На Ангарському полігоні пройшов завершальний етап змагань на першість військ берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України під назвою «Краща артилерійська батарея». Хто ж став переможцем, дивіться далі.
Між собою змагалися військовослужбовці 406-ї Сімферопольської окремої берегової артилерійської групи та мінометної батареї Феодосійського батальйону морської піхоти.
Особовий склад готувався до цих змагань. На першому етапі пройшли контрольні заняття без бойової стрільби. На другому етапі визначена краща батарея, яка приймає участь в кінцевому етапі змагань військ берегової оборони.
У ході змагання оцінювались індивідуальні якості командирів, злагодженість артилерійських розрахунків, влучність. Фіксувався час виконання всіх елементів.
На даному етапі протягом 3 годин ми спостерігаємо, як виконує завдання гаубична батарея. За результатами двох стрільб батарея оцінена оцінкою задовільна і оцінку добре. Другу батарею, яка приймає участь в змаганнях, ми будемо спостерігати з іншої вогневої позиції.
Військовослужбовці окремої берегової артилерійської групи вели вогонь у Кримських горах зі 152-мм гармати «Гіацинт», морські піхотинці – з міномета «Сані». Завдання одне – знищити банди озброєних формувань.
Моєю основною задачею є те, що мені командир батареї з команда спостережного пункту передає команду приціл, рівень та основний напрямок. Я цю команду повторюю та передаю командирам гармат.
Особливістю стрільби у горах є те, що артилеристи мішені не бачать, тому визначають її за координатами та ведуть вогонь із закритих вогневих позицій. Змагання проходили у рівній та напруженій боротьбі. Перемогу отримали морські піхотинці. Саме вони представлять війська берегової оборони на всеукраїнському конкурсі «Краща артилерійська батарея», що відбудеться у жовтні.